Вітаю на каналі Говірка. Запрошую в подорож українськими сільськими будівлями та прибудинковою територією. Сіни. Заходиш у сільську хату, і ще не в хаті, але вже й не на дворі. То де ти? Правильно, в сінах. Сіни – це така перехідна кімната між вулицею і хатою, щось на зразок прихожої, але в селі вона мала своє особливе значення. Там тримали інвентар, діжки, іноді навіть курей на ніч заносили. Сьогодні б сказали: о, це мій коридор, але сіни то був не просто коридор, а справжній хаб сільського життя. Зайшов гість, лишив чоботи в сінах, зайшла господиня, відро поставила в сінах. Отак, без сіней хата як без дверей, і вже в самому слові чути. Тепліше, ніж на дворі, але ще не зовсім в хаті. Хочеш знати більше таких старовинних слів? Підписуйся на говірку і знатимеш, де сіни, а де вже світлиця. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Світлиця. Світлиця – то найчистіша, найсвітліша кімната в хаті. Там вишиті рушники, пахне хлібом, і бабуся ставить тарілки на стіл так, ніби то обряд. Як сьогоднішня вітальня, тільки без телека і з душею, своєрідний контент-рум, але для гостей і святості, не для реакції на YouTube. Світлиця – то не просто кімната, то місце, де навіть пил соромиться сісти. А в тебе в хаті ще є світлиця? Чи вже тільки рум-тур у TikTok? Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Комора. У хаті є кімнати для всіх, і для гостей, і для господаря. Але була одна особлива, куди навіть діти боялися без дозволу зайти, бо то, звісно, комора. Комора – це приміщення для зберігання усяких припасів – борошна, круп, сала, квашеної капусти і навіть скарбів, захованих у горщики. Справжня скриня хати, тільки більша. Якщо по-сучасному, то комора – то і холодильник, і кладовка, і сейф в одному флаконі. Недарма казали, господар не той, у кого гроші в кишені, а той, у кого комора повна. Підписуйся на говірку і будемо разом відмикати двері до старих слів, як колись до комори. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Клуня. Уявіть собі, хата є, город є, а де тримати все збіжжя, сіно і всіляке добро. Отут без клуні ніяк. Клуня – це велика господарська будівля, де селяни зберігали зерно, солому, вози, інструменти. Такий собі сільський амбар і гараж водночас. Якщо хочете зрозуміти, то уявіть величезний сарай, а ще краще сільський супермаркет А Т Б, тільки все своє і без каси. От і виходить, де клуня, там і достаток у господаря, бо без клуні й господар, як без кишені. Підписуйся на говірку, щоб не загубити наші слова. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд. Обійстя. Колись бабця каже, та йди вже на обійстя, а ти думаєш, це куди? На поле чи до сусіда? Обійстя – це двір з усім, що біля хати. Комора, клуня, садок, тини та кури, які завжди знають більше, ніж люди. Слово походить від обійти, бо двір завжди можна обійти довкола. У селі казали, виходь на обійстя, подихай свіжим повітрям. Це як сучасний балкон, тільки з яблунями та гускою, яка за тобою ганяється.
Знаєте, в обійсті завжди було все: і дитяча пісочниця з піском для курей, і тренажерний зал, носи відро води з колодязя, а ще вайфай там ловив, тільки один – гусячий га-га-га. То й виходить, що обійстя – це маленький світ біля хати, де все рідне, від яблуні до собаки, який завжди знає, коли ти знову йдеш їсти після вечері. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.